Всім привіт! Хочу показати вам декілька наборів, які зараз маємо в наявності. Перший набір буде під номером тридцять три. Такі рослинки тут. Ось така традисканція. Це у нас пінклон, сансевієрія Honey Black Dragon. Ще одна традисканція Альбавітата. В наборі буде також ось така красула. І остання рослинка – це сіламонтана. Всього в наборі п'ять рослинок. Ціна набору триста гривень. Якщо зацікавив цей набір, пишіть мені на Viber або Telegram. Наступний набір – це набір під номером тридцять чотири. Показую, які тут рослинки. Традисканція Пінклон або триколор, традисканція Альбавітата, ось такий сукулентик, це Ехевірія Ліпстік, каланхоя томентоза, також сукулентик. Також в наборі буде красула. І остання, остання рослинка в наборі – це Ехевірія Деветіон. Всього в наборі шість рослинок, ціна набору чотириста гривень, набір номер тридцять чотири. Якщо зацікавив, пишіть на Viber або Telegram.